Всім вітання, це Профани, шоу про європейський футбол для усіх фанатів. Мене звати Дмитро.
Мене Ігор.
І сьогодні ми будемо відразу після матчу Шахтаря трошки говорити про цей матч, про цю чергову ганебну поразку. Просто слів не підібрати, аби описати той позор, <laughs> давай скажу так. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що починати і що тут взагалі обговорювати більш такого конкретно. Обговорити, напевно, що все погано і все просто до одного місця, якщо так сказати.
Ну, це було дійсно дуже зле. Крім, напевно, перших 10-15 хвилин, де Шахтар навіть домінував, контролював гру, там навіть ловив на обрізках гравців Аталанти, робив оці недомоменти, бо до удару не дійшло таке, але щось там ніби створював, і навіть я дивився початок матчу, такий, ого, навіть ніби непогано, навіть ніби not bad. Причому Шахтар вийшов в такій експериментальній формації з трьома центральними, з двома високо піднятими латералями, тобто це щось було цікаве, це якийсь інтерстайл. <laughs> Типу, не очікував я такого від Шахтаря, типу.
Так, 3-5-2.
Та, і незвично не грали, і спочатку це виглядало прикольно, такий, ого, нова задумка, і навіть работає, та це щось вообще шок-контент, ніби все ок, ніби все гуд. Потім Аталанта така, ну ладно, погрались трошки, типа, давай трошки займаємося чоловічими справами серйозними. А то, типу, це побавилися, забили швидкий тупориліший гол з боже, стандарту, цей Лукман, Локман, як його правильно вимовляти, Діма, ти більш філолог.
Лукман. Лукман.
От, він подавав, і там, я не знаю, ну, ніхто особисто не працює. Всі ніби працювали зонально, я так поняв, типу, під час подачі, не персонально, через це, типу, футболіст Аталанти лишився сам, він просто забив, типу, йому ніхто не заважав. І чимось гол такий, знаєш, вайбом мені віддає гол Арсеналу ПСЖ другого.
Плюс.
Так, типу, подача, ніби не гостро, ніби захисники є, а гол залетів.
Так. Так.
Тільки там все ж таки була помилка Доннарумми, а тут помилка захисту Шахтаря.
А тут помилка гравців.
А, і там взагалі оцей, ну, по суті, грав з тим гравцем Аталанти, оцей малесенький сімерка Шахтаря. Я просто так путаюсь в бразильцях шахтарівських, що, типу,
Їх настільки багато, тобто їх настільки багато і вони не вражають, що я абсолютно гублюся в них. Тому
це Ігіналдо, Егуналдо,
Егіналдо, так.
от він грав з футболістом, який забив перший гол, з цим о боже, які у них всі прізвища складні?
Джимшиті.
Джимс, да, але, ну, так грав, що толку з того нуль. Вони пропустили цей гол, і після того щось все посипалось. Далі оцей відрізок, напевно, до кінця другого тайму, це суцільна катастрофа, нуль моментів, навіть ударів не було, навіть не то, що в площину, площину це ще дуже круто, навіть просто ударів не було. Взагалі там, я нічого не пам'ятаю з першого тайму Шахтаря, що навіть якісь, може, там були якісь паси прикольні, ну, але паси – це паси, пасуватися може і ми з тобою, але треба забивати, как би, і Аталанта доволі швидко.
Я не думаю, що ми були б здатні хоча б щось адекватне видасти там.
Ну, а що, Шахтар щось видав, чи що? Ми б точно навіть картину з тобою не зіпсували, я тобі так скажу.
Абсолютно не видали.
Я думаю, ми б гірше не зробили, вже гірше нема куди. І Аталанти було дуже багато моментів, було і поперечка, пам'ятаєте, що це Лукман <clears throat> бив, типу.
Штанга була по пару разів, була поперечка. Загалом було дуже гостро, тобто, і таке враження, ніби вони грали проти дітей. Тобто таке враження, ніби це команда дорослих грала проти команди дітей. Команда, яка фізично сильна, грала проти команди, яка фізично не сильна абсолютно. Тобто, і таке враження, ніби Шахтар був в 10, в 9, тобто, що настільки все було погано, що в центрі мені постійно не вистачало гравця в центрі поля. Таке враження, ніби їх там, от реально ніби їх було 10, тобто, що було на одного гравця менше, постійно їх там було мало. Ось. І вони нічого не могли зробити, вони нічого не могли пройти, вони не могли пройти через цей центр поля. В центрі поля все було дуже погано. В центрі поля все було просто жахливо. Ну і загалом, як і вся гра Шахтаря, вона була просто...
Так, тут скажи тільки, де не було жахливо.
Абсолютно все було. Тут я навіть не знаю, що можна виокремлювати позитивно. Нічого, абсолютно.
Ні, в цій грі, ну, крім перших 10 хвилин, нічого позитивного не було. Причому ті 10 хвилин вони просто були, типу, ну, прикольні. Бо тому що ні моментів, нічого не було створено, просто, ну, типу, виглядало, що от Шахтар щось може, але потім Шахтар нічого не може.
Та да, ну там під кінець першого тайму там були цікаві моменти, коли взагалі ледь не 11 гравців Шахтаря ледь не втискалися в штрафний майданчик. Тобто, ну блін, це Шахтар, і це Шахтар. Ну тобто, якщо б мені хтось колись пару років тому сказав, що Шахтар буде аж ось так затискатися, я би сказав, ні, ну типу, мені взагалі має таке враження, ніби Шахтар втрачає свою ідентичність зараз на початку цього сезону. Ну, тобто вони абсолютно не нагадують той Шахтар, який був пару років тому, який показував атакуючий футбол, тобто комбінаційний футбол з контролем м'яча. Окей, там зараз є контроль м'яча, в цьому матчі не дуже сильно насправді, але загалом в інших матчах він є, але цей контроль, ну, він ніякий. Це просто якесь володіння не для чого. Ось.
Мені хочеться запитати у Діму, як такого більш експерта УПЛ, бо я дуже дивлюсь мало матчів УПЛ, тому я бачу тільки два матчі проти Шахтаря, я бачу тільки матч з Болоньєю і з Аталантою. І можете мені пояснити, що грає головний тренер Шахтаря? Бо я не понімаю, типу, я не можу поняти, який vision, от який перспектив, що це має бути взагалі, хоча б в ідеалі в нього. Може, в УПЛ це краще видно?
Ні.
Ага.
Я не експерт по УПЛ, окей, я, може, дивлюсь більше УПЛ, ніж ти, але ну, я нічого не розумію, я абсолютно нічого не розумію.
<laughs>
Це якась бліда тінь від того Шахтаря, який він був колись, навіть в минулому сезоні. Ось. Дуже багато проблем, і, зокрема, в атаці дуже багато проблем. Та взагалі багато де проблем. В атаці не створюється. Тобто, не створюються моменти. Навіть в центрі поля м'яч не затримується, щоб створити ці моменти. В захисті взагалі якийсь дитячий садочок. Ну, тобто, мені здається, от коли Матвієнко був на своєму піку, і коли Матвієнка хотів Арсенал, і те, що Шахтар не відпустив Матвієнка, з того часу Матвієнка почався якийсь постійний стабільний спад. Тобто, на жаль, тому що він реально хороший футболіст був, принаймні. Зараз він також хороший футболіст, але це слабший футболіст, ніж він був пару років тому. А Бондар, ну він не дотягує, насправді, при всій повазі до того рівня, яким би мав бути захисник Шахтаря, це якщо так м'яко кажучи. Ось, і це все якось в сумі, воно от показує такий балаган, якийсь цирк. Останній цей гол, де не відпрацював, я навіть не знаю, як це пояснити, останній гол Шахтаря, оцей навіс, де просто...
Нікого не було на дальній стійці. Типу, ніхто не страхував, типу, дальню стійку.
Тобто вас там стояло, я не знаю скільки, і ніхто не міг розібратися, тобто подивитися, що там ззаду набігає гравець. Окей, може мені це якось дуже легко говорити тут з квартири, да? Можливо, це на полі тяжко було зорієнтуватись, окей, ну але вас там реально було багато, тобто, можливо, хоча б хтось би підстрахував, хтось би сказав, крикнув, ну в них ж є язики, ну тобто, щоб крикнути, що там біжить гравець, тобто треба накрити це все. Взагалі не вистачає якогось лідерства, якогось духу, якогось стрижня, я не знаю просто, як це описати. <laughs> Ну, там
І може просто на все матюкається, що може, типу, нічого не хватає, нічого нема.
чого нема абсолютно. І, блін, був би я там, ну, якби я мав вплив на рішення, я б вже звільняв тренера.
<laughs>
Я б вже звільняв.
Ну, в принципі, враховуючи результат в УПЛ не такі собі і в Лізі Чемпіонів.
Такі собі вони ж...
Далі наступний матч з Арсеналом, що, типу, ну, взагалі нічого не сулить, чесно кажучи, враховуючи, як прагматично грає Арсенал зараз, ну, я не вірю щось, типу, щоб Шахтаря щось вийшло. Ще хотів вернутися, ти так знаєш, ми так перескочили другий гол, поговорили про перший, скокнули до третього.
Та, ми дуже зараз,
Другий гол, мені здається, це, знаєш, от він ідеально підкреслює твою тезу про 11 дітей, тому що цей гол, наскільки гравці Аталанти просто на якомусь класі порозводили, на оцих, знаєш, замахах поприбирали гравців, просто подурили нещасних кротів.
Що, по суті, типу, як це сказати, це виглядало, ніби, знаєш, сьомий клас в школі грає на турнір під 11 класу, де, типу, чуваки просто на класі, просто на цьому, знаєш, такому, на фізиці просто беруть, отак оприбрали, тут на дриблінгу пройшли, а ці малюки бігають, такі, боже, і що нам робить?
Так.
Просто, ну, розкатали як дітей, забили другий гол, і, ну, чесно кажучи, Аталанта могла більше забивати. Аталанта була ближче до 4 до 5-0, ніж Шахтар хоча б до одного голу.
Це правда. Це правда. Ну, тобто, загалом по XG в Шахтаря 0,26 і 0 ударів в ствір. 0 ударів в ствір. Ну, я все розумію, но 0 ударів в площину.
Ну, отак от, отака гра. Знаєш, мені здається, що Шахтар вирішив подивитися наш випуск з тобою про Динамо БЛЄ, де ми говорили, що ой, Динамо щось створює багато напівмоментів, і Шахтар такий, ми ще їм покажемо, що таке створювати напівмоменти. От ми їм покажемо, що таке недостворювати моменти. Вони думають, Динамо не може, от. Ми покажемо, що таке імпотенція в атаці. Бу-бу-бу. І в Шахтаря вийшло цей матч. Вони дуже класно продемонстрували, що ні, вони тут будуть крутіші за Динамо Київ. Вони можуть ще краще не створювати моменти, ще краще не бити по воротах, ще краще мазати. Взагалі не бити по воротах. Київ хоча б бив, був Бражко, а тут вони навіть не били. По суті, перший удар це був на початку другого тайму, коли Конопля вийшов на заміну, він там, ну, окей, вони гарно розіграли в атаці, просто Конопля не попав. Це був доволі гострий момент. І, чесно кажучи, мені найгостріший, який був в Шахтаря.
Так.
Я ж гострішого не пригадаю. І теж можу поговорити про те, що план, по суті, не спрацював. Він зразу змінив назад схему на чотирьох захисників на початку другого тайму. Можливо, це через жовту картку.
Мені здається, що через жовту він змінив. Бо мені цей грам, мені здається, що через жовту карту він змінив, тому що мені цей Грам сподобався як захисник.
Ще раз? Може бути, може бути.
Тобто на фоні того всього він мені більш-менш сподобався. Він, типу, привозив, як і всі, але хоча б якась нотка позитиву в нього була.
Я з тобою згоден, і виходить, що ну, типу, він поміняв назад на якусь привичнішу схему Шахтаря, і насправді це було трошки краще, тому що вже почали створюватися якісь моменти. Питання, чому тоді не грали так зразу, на що була ставка, можливо, на те, щоб був більший захист, не пропускали, типу, краще захищалися, але це не вийшло, как би. Чи ставка на що була з цією схемою з трьома центральними, тому що коли вони перебудувалися на 4, вони стали, знаєш, чуть-чуть краще, чуть-чуть, отак от, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть краще вони стали виглядати, але це сильно, типу, не порівняно з тим, що, типу, це був ужас, це, знаєш, просто був ужас, а це був такий ужасик, такий, ну, хірово, anyway, типу, але, ну, я не знаю, я не можу, ну, воно і то, і то було жахливо. І так, і так гра була жахлива. І що в першому, що в другому таймі, і Аталанта заслужено перемагає нас 3-0, причому, як я кажу, мені здається, Аталанта могла і побільше покуражитись, могла би і 4-5 нам відгрузити спокійно, просто не йшло моментами ворота. І, слухай, давай, можливо, так, знаєш, ще 5 хвилиночок потратимо, подивимося, а хто там Шахтаря взагалі іде потім, крім Арсеналу. Бо, знаєш, вже пройшло два тури ЛЧ, можна, в принципі, знаєш, оцінювати інших противників і розуміти, чи Шахтару повна жопа, <laughs> чи типа...
Ну, давай я ще перед тим скажу про якісь персоналі, тобто, і ще в мене є два поінти.
Окей.
Давай перше по персоналіях почну. Мені мега не сподобався Зубков. Тобто мені не сподобались всі, але мені дуже не сподобався Зубков. Кожна його дія, кожен його доторк, це, по суті, був брак. А він тормозив, принаймні, оці випади, які ситуативні там відбувалися там по пару разів. Тобто це мені дуже не подобалось. Мені не подобався кратній лівий захисник Педріньо чи якось так. Я забув вже, чесно кажучи, назву. У нього зліва, справа.
Справа чи зліва?
Мені подобався оцей, який забігав в атаки. Марлон Гомес.
А, зліва Педріньо грав, а Марлон був справа, так.
Да, Марлон Гомес мені сподобався, особливо там в першому таймі на початку, коли він підключався в атаку. Тобто він номінально був як правий захисник, але він латераль, але так, тобто момент ледь не в центрі нападу опинявся, це, ну, прикольно, але це нічого не дало.
Але він був чуть не центрфорвардом моментами. Це цікава якась була штучка.
А зліва взагалі щось ніяк, абсолютно ніяк. А центр поля взагалі провальний для мене. Не хочеться навіть нічого говорити. Ну і Шахтарю треба форварда. Ну, тобто, от зараз нема Сікана.
І все, нема кому грати.
Тобто, не випуск.
Він, по суті, навіть вийшов без номінального форварда.
Так, тобто, взагалі, що він вийшов без форварда, тобто Траоре настільки поганий, що краще вийти без форварда. Ну, я не розумію. І то при тому, що Шахтар загалом зараз виглядає як команда, яка не фізично сильна, тобто там немає таких гравців, які прям от ти дивишся на них, і вони такі от атлетичні, тобто таких нема. Ну, тобто подивись на цього ж Невертона, Кевіна, це більше такі от дріблери, тобто які не сильно в фізиці, сильні в атлетиці. Ось, а той же Траоре, навпаки, це мало би бути хороша опція, і там зачепитись на м'яч і такого типу. Ну окей, якби вони планували грати лонгболами, з закиданнями на того ж Траоре, навіть це би я зрозумів. Ну, тобто це би вже було щось, це було б хоча б задумка якась. А тут незрозуміло, тому що, окей, в тебе є там високо підняті, ну, латералі, це означає, що ти мав би забігати швидко по флангах, і там, я не знаю, чи скидати в центр в останній третині, чи там щось такого, типу, взагалі нічого не було такого. Ось.
Якось насичувати тоді центр поля, там, де в атаці, щоб там той же Зубков, він більше як йшов в центр. Ну, щось такого, типу, не знаю. І я ось себе ловив на думці, що навіть той же, ну, що Сікан би насправді був дуже помічним в цій грі. Тобто, враховуючи його швидкість, і, тобто, і ту схему, яку він пробував грати на початку, why not?
Так.
Why not? Я не розумів, що правда, ще чому Бондаренка не було зі старту.
Цікаве питання. Ну, цікаво. Ну, напевно, через те, що він все ж таки вийшов трьох центральних, знаєш, треба було тоді когось було знімати з центра поля. І він пав вибір на Бондаренка. Бо, типу, Степаненко опорник, опорник, він потрібен, а між Криськівим і Бондаренко він вибрав Криськова в основі, а не Бондаренка.
Ну,
Ось якось так. Чи виправдано, але я не думаю, що Бондаренко щось би суттєво би покращив в цій грі, щось я дуже сумніваюсь, чесно кажучи.
мені здається, що новий тренер би покращив.
Типу, <laughs> я поняв, Діма, на що ти дуже натякаєш.
Але, ну, тобто, мені здається, що і навіть новий тренер би не покращив. Ну, тобто, тут треба час, я не знаю, тут, ну, тому що реально Шахтар якось втратив себе.
Ого.
Вони втратили оце своє от его. Оце, от, що ми Шахтар, ми можемо, ми вийдемо. Тобто той Шахтар, який там виходив ще колись і незалежно від ситуації, він виходив, він атакував, він комбінував, він створював.
Да. І Реал Мадридом були цікаві матчі, з Лейпцигом, типу, могли там дати бій.
Так. Я не хочу якось, знаєш, намарно там просто там якось критикувати Шахтар, ну, але в цьому матчі вони це дуже заслужили. Тим більше, хто я, щоб критикувати Шахтар, ну, тобто це все просто якось емоції українського вболівальника, які просто, знаєш, настільки сильно, аж настільки сильно мене це все вивело якось з себе, що я от не можу якось, знаєш, підібрати правильне слово.
Да.
Давай повертаємося до календаря і матчів Шахтаря, які там ще залишились.
Та, ну дивись, наступний, як я казав, з Арсеналом, ще й в Лондоні.
Та ну, та куди?
<laughs> Ну, no chance, мені здається, такий Арсенал, як я кажу, зараз дуже стерильно прагматичний.
Та куди? Куди?
Це Арсенал, який заб'є 1-2, і потім буде просто сидіти, а Шахтар буде навколо м'яча катати, і в нього нічого не вийде. Типу, ну, тобто я не бачу варіантів. От наступний матч у них з Young Boys.
Та там буде...
Це, чесно кажучи, враховуючи ситуацію Ліги Чемпіонів, то турнірній таблиці, це, знаєш, бій глухого сліпим буде. Young Boys теж, как бы вообще не дуже в цій компашці. І, напевно, це єдине місце, де Шахтар має шанс зачепитися ще хоча б за якийсь очочок.
<laughs> Це Young Boys?
За нічию можуть. За нічию можуть.
Да. Далі йде ПСВ. Ну дивись, я дивився матч ПСВ з Ювентусом. Ти, я знаю, дивився з Спортингом шматок. Я думаю, ми з тобою зійдемось на тому, що цей ПСВ має рвати цей Шахтар.
100%. Я не думаю, що вони взагалі там навіть за нічию поборються.
Ні, так само. Я, ну, без шансів. Мені здається, ПСВ занадто класно зараз вище. Далі йде Баварія Мюнхен. З такою Баварією, яка 9-2 розтрощила Загреб.
Давай тут без коментарів.
Ні. Ні, я не бачу просто взагалі шансів.
Ну, хіба виходити прям якимсь там, знаєш, 5 захисників, 3 опорника.
І то це треба мати захист як в Арсенала, щоб стояти, розумієш, а не як в Шахтаря. Це хоч виходь 10 захисників, ти просто не встоїш проти такої Баварії.
Ну, да. Ну, це...
І останні два тури — це Брест і Дортмунд.
Ну, Брест зараз дві перемоги має на початку.
Брест, який показує, що він цій Лізі чемпіонів не лишній. І насправді я дивився огляди, ну він непоганий, цікавий Брест, насправді, дуже такий симпатичний. Тому мені здається, що ну, може, як буде як з Болонією, може пощастити на нічию, і то, мені здається, що мало ймовірно, дуже мало ймовірно. І Дортмунд,
Ну, може, за очко якось поборються.
хіба що якесь очочко, і то, типу, я кажу, я сумніваюся в цьому. І в кінці Дортмунд, тут єдине, що може прокнути, це те, що ми вже раз говорили з тобою, що Дортмунд вже буде демотивований, типу, вони вже буде достатньо очків для проходу далі, і вони ж там випустять резерв якийсь, знаєш, і тоді може бути якісь шанси. А так, той Дортмунд, який, наприклад, був вчора з Селтіком, пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу, ні, за Шахтар теж відлітає просто в одну каліточку. <laughs>
Ну, по моїх підрахунках, якийсь максимум це загалом. Тобто у них зараз одне очко, а загалом це 3-4.
Да. Якщо вони, наприклад, вируть Young Boys і зіграють нічию з Брестом, це ще, ну, 5 може бути. 5 це прям вже, це прям буде найкращий. В принципі, як ми передбачали з тобою найгірший варіант, 4-5 очків Шахтаря. Ми передбачали, що це типу як найгірший варіант, який вони наберуть, і зараз Шахтар впевнено йде на найгірший сценарій.
Так.
І чого мало ймовірно, що вистачить для виходу в плей-офф, 4-5 очків це мало. Там десь навіть суперкомп'ютер рахував, що скільки нам достатньо, десь 9, щоб вийти в плей-офф. Вони там, типу, симулювали декілька разів, декілька сотень разів Лігу чемпіонів і вивели, типу, цифру, скільки достатньо очків для виходу в плей-офф. Я не пам'ятаю, здається, вони казали 9, якщо я не помиляюсь. Типу, 2 перемоги і 3 нічиї, здається. Цього, типу, достатньо, щоб гарантувати плей-офф. Якщо це буде Шахтар, якого 4 чи 5, і то це найкращий сценарій в найгіршому сценарії. <laughs> 4 чи 5. Так то вони ще з одним можуть лишитися, чесно кажучи, я не здивуюсь.
Я теж не знаю.
Тому все дуже плачевно, треба пробувати щось міняти. Що міняти, не знаю, можливо, дістати нового тренера, але теж треба час, щоб він якось адаптувався, щоб поставив свою гру.
Я не думаю, що
Ну, виглядає, що це буде провальна кампанія для Шахтаря. Типу, взагалі, Судакова не продадуть за 100 мільйонів. <laughs> Не засвітять, не засвітять. Тому, да, все дуже печально для Шахтаря. Буду надіяти, що Динамо Київ завтра буде посимпатичніше. <laughs>
Та дай Бог, бо це просто неможливо було дивитися, чесно кажучи. Хоча хочеться просто від українських команд хоча б футболу. Знаєш, типу, окей, результат вже, ладно, ну хоча б футбол, ну хоча б, щоб це було приємно дивитися.
Погоджуюсь.
Бо це якийсь суцільний... Знаєш, колись хоча б був валідол, коли <laughs> команди хоча б грали, ти там закидався валер'янкою, щоб вони там для спокою, щоб вони там виграли, знаєш. А тут ти вже там після першого тайму, ти такий, а не включити чи мені TikTok якийсь на фоні, типу, чи не включити мені якийсь, на що мені взагалі це треба, на що мені це дивитись? І так далі. Ну реально, ну тобто,
Бачиш, Шахтар турбується про твої нерви. <laughs> Ти не тратив нерви, ти собі прорелаксував, повтикав щось більш корисне або не корисне, байдуже.
да,
А тут от Шахтар такий, от ради цього, розумієш, в них блага вища мета, а ти її не цінуєш.
да, да, я бачу, яка тут блага мета. Ну, таке вже.
<laughs>
Мабуть, можемо завершувати.
Та думаю, та.
У нас сьогодні такий вже емоційний випуск.
Думаю, та.
Шахтар постарався, ну ми теж трошечки постарались. Просто ми не знаємо, що тут ще якось аналізувати. Хіба якби
Да, бо все дуже погано.
вже там, якби у нас був з тобою вайскаут, знаєш, типу вже дивитися персонально по показниках якихось там.
А, по статистиці хіба що. Думаєш, там щось дуже позитивне ми з тобою побачили.
Так, але ми би просто знали, хто умовно найгірший, і чи ми там, знаєш, типу, наші спостереження збігаються з цифрами і так далі.
А.
Ну, от мені цікаво було би щодо Зубкова подивитись, бо прям по спостереженню щось мені взагалі не зайшов. От. А він, до речі, так здивувався, коли його замінили. Там він такий, я?
Да, я бачу, він такий, типу, ну, я.
Я? Такий, я такий, та, ти? Ну, не пішов йому цей матч, відверто не пішов. У нього було в рази кращий матч.
Правда, правда.
Вже як є. Добре, це були профани. Ми також зробимо включення після матчу з Динамо, сподіваюсь. Обговоримо, як зіграють кияни. А підписуйтесь на наш канал. Ми хочемо добити 1000 підписників до Нового року. Тому, сподіваюсь, ви будете з нами разом на цьому шляху. Ось, підписуйтесь і будемо на зв'язку.
Всім пока. Сайонара.
Па.